Історія про закарпатського представника закону, який цей самий закон порушив, тікав від поліції, а потім ще й чинив їй опір. Більше знає Богдан Лазука.
Пам'ятаєте, два тижні тому цей прокурор наробив галасу на Закарпатті.
Пан Слава, підійдіть, будь ласка, сюди.
Спроба втечі, аварія і театральне зомління. І це лише початок.
Заглушіть автомобіль! До вас застосовується спецзасіб кайданки.
Саме цією вулицею п'яний мукачевський прокурор тікав від переслідування поліції. Зупинила його ось ця металева решітка. До речі, її вже замінили. Але місцеві кажуть, якби аварія сталася на півгодини раніше, постраждало б не лише залізяччя. Місцевий робітник показує зламану металеву загорожу та розповідає, що суботи тут відпочиває молодь з сусідніх районів.
Мы постоянно тут сидим, бо мы все с района, мы все тут, мы всегда там все сидим, отдыхаем. Ну, было бы, ну, беда бы была, потому что, ну, суббота, мы все собираемся, в воскресенье выходной день, естественно, выпили, сидим тут себе. Это нам просто повезло.
ДжеДАІ вирішили навідатися до мукачівського прокурора. Самого Ярослава Луп'яка ми вдома не зустріли, він чомусь на лікарняному. Неговірка і мати винуватця Д Т П.
Виключіть, будь ласка, камеру.
А чому? Ну ми ж знаходимося.
Виключіть, виключіть, будь ласка, камеру.
А чому він по... Жінка запевняє, журналісти все перекрутили. Її дитина ні в чому не винна. Ярослав просто рятувався від агресивних правоохоронців.
Дитино, тобі мало біди.
Чого мало біди? Ну чому?
Тобі мало біди. Що ти ще хочеш?
А чому? Ну я хочу дізнатися, чому людина так поступила, просто і все.
Як поступила? Що її побили?
Ну вона тікала від поліції в стані алкогольного сп'яніння.
Вона не тікала. Не було алкогольного і не тікала.
Натомість відео з місця Д Т П вперто переконує у зворотньому.
Руки з кишень витягніть, будь ласка. Чому тікали? Чому не зупинялися на вимогу?
Ми надали відповідні відеоматеріали, на яких все чітко видно, як все відбувалося. З боку поліцейських все, наші дії були законні.
Куди? Перед машину станьте, не туди тікайте.
Один з поліцейських е, отримав удар в обличчя.
Сподіваємося, таке свавілля служителями Феміди не залишиться безкарним. Джедаєм це обіцяють і в прокуратурі Закарпаття. Тут кажуть, справа на особистому контролі керівництва.
За результатами службової перевірки, службового розслідування, яке на даний час триває, прокурор області збирається вжити дуже суворі заходи щодо нього. Як мінімум це буде догана, але я думаю, що це буде навіть звільнення.
До вас застосовується спецзасіб кайдан.